Привіт, солдати! Ти мене не знаєш. Я просто дівчина. Живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють. Але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі, бо серце просить, бо я так звикла, віршах думки. У моїй країні сльози, біль і розпач, і так нестримно пишуть листи. Зараз там, на сході, захищаєш свою Україну на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають, та ти йдеш вперед, вперед, у бій. Ти борешся за волю України, за незалежність, за її життя і за майбутнє кожної людини. А серед тих людей також і я. Ти тільки повернись, благаю, чуєш. Ти не лети високом небеса, бо тут на цій землі тебе чекають батьки, дружина, діти, вся сім'я і вся країна молиться за тебе, щоб швидше повернувся ти живим. Я також щодня молюся небо, аби в моїй країні не став мир. Надіюсь, ці рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.